Ви тільки з моїх слов приймаєте на віру те, що я говорю, так чи ні? Но ви самі не вдостовірені по слову, чи так воно? Тому що ви тільки увірували, ви ще сиренькі в цьому питанні, і, но вам би, но в цьому впоследствии, якщо ви будете йти за Христом, треба в цьому розібратися. Тому що вас легко можна буде ввести від Христа, да? І поставити під якісь постанови, там, сказати, що треба оце робити, оце вам робити, оце важно. А важно хранити благодать і поступати по вірі. Ви маєте помазання, коли людина відроджений дух має, вона має помазання, каже, воно істинно не ложно, воно тебе навчить. Як тобі і що? І коли людина ще отримала дар Духа Святого, то набагато легше йти цим путем. Превосходніший путь, каже. Да? І каже, тоді людина не є вже сиротою, вона має водительство. Тому що людина без дара Духа Святого, вона не має водительства. Вона з Господом відроджена, благодать Божа на нього, він спасений чоловік. Да? Але він не має руководства. І це руководство, воно дається посредством хрещення Духом Святим. Воно вже має, ну, певно, чим супроводжається, да? Певними знаменами і чудесами. Да? Хрещення – це говоріння на інших мовах, да, там. І воно, там ми знаємо, дев'ять дарунків, які хрещення Духом Святим супроводжує. Це слово мудрості, слово знання, слово це віра, там, пророкування, там, вияснювання мов, там, це є дар. Це не просто інші мови, не просто інші мови, що я молюся, а це інші мови, коли я молюсь на інших мовах, мене наповнює Дух Святий, і я починаю в церкві молитися, підвищую голос, ви всі замовкаєте, і йде, є істолкователь, він тлумачить те, що я говорю, да? І оце так, така дія має бути. Якщо тут такої дії нема, то каже, мовчи, молись, ну собі Господь, ну якби в общому потоці молися. Тому що Бог є Бог мира устройства, не треба викрикувати, там, що в мене вже якийсь дар, бо нас, братів, Бог духом похрестив, але ми ще образно ще горді, там, заносчиві, і там починає молитися на інших мов. Я розумію, що в нього є дар мов, да? Він починає молитися, всі затихають, а істолкователя нема. І я йому вже рукою махаю, хватить, вже хороше. Він, він продовжує, бо в нього є такий дар, подивіться, які в нього пір'я гарні, страус. Да? Гординя така в людини. Тобто я постійно його примушував мовчати, тому що немає істолкувати, що ти, ну, красуєшся тут, образно. Да? Це дане, це духовне дарування, воно дано для церкви, для, для, для ну, нашого збудування.
І воно говориться, і пророчество, коли воно говориться, воно відкриває тайни серця людського. Да? Він каже, хто прийде, не знаючи чи не віруючи, і всіми він судиться, якби, то і тайне серце стає відомо, він каже, впаде між вами ніц і поклониться Богу, каже, істинно з вами Бог, бо ну, хто знає тайни сокровенне, що в людському серці, да? А воно буде відкрито. Хто це робить? Це ці духовні дарування, які ми маємо, вони так производять. І є багато речей, але коли люди не наставлені, люди не розуміють цих речей, людей не навчили, і вони, як, ну, маючи ці навіть духовні якісь дарування, ну, не знають, якими користуватися. І свого часу були і, якби, школи пророків, де людей вчили, як користуватися. Тому що написано, що ветхозавітні пророки, вони мали Духа Христового. І оце хрещення Духом Святим, це теж є хрещення, це якби ми маємо Духа Христового. Каже, хто не хрещений Духом Святим, то і не його. Тобто він є Божий, да? Він є Божий, він спасений чоловік, але не має водительства в собі. Бо так написано, там восьмий розділ, якщо читати Римлянам, то там про це написано. І часто люди запитують, а як це не його? Тобто нема руководства. Нема руководства, нема от іменно, тому що, каже, Іоанн прийшов, хрестив хрещенням покаяння, каже, прийде Христос, буде хрестити Духом Святим і вогнем. І от оце хрещення Духом Святим, то це точніше пояснити людині путь спасіння, щоб вона прийняла дар Духа Святого. І хто досліджував Писання, розбирався, кому було відкрито ці речі, чи кого Бог хрестив Духом Святим, вже різниця була очевидна. І я людей знаю, які не були багато років хрещені Духом Святим, віруючі там. У мене мати десять років не була хрещена Духом Святим. І вона собі постійно соблазнялася, коли там брати приходили, молились на інших мовах, а ще голосно молилися, вона все, мовчи, хватить. І вона так, ну, і вона могла зупинити. Ну, і браття там не розуміли, вони там возмущалися. Я говорю, браття, треба презирати сирот і вдов в їх скорбях і храни себе нескверненним від світу. Не треба, тобто треба з людьми що рахуватися. І каже, прийдуть, які не знають, чи які не мають цього дару, чи не скажуть, що ви що, біснуєтеся, тому що як ви всі будете голосити, не буде роздільних тонов, каже, музикальні інструменти різні є, да? Якщо не произносять роздільних тонов, то як зрозуміти, що грають? Але коли все благопристойно чинно, все там якісь дарування одне з одним діє в церкві, то, то приємно там знаходитися. А коли оце такий галас там щинився, да, всі там на інших мовах тако перекричить і пішло там когось наповнено, нічого, нема порядка. Треба наставити. То тоді люди соблазняються, люди кажуть, це якийсь, ну, Бог хрестив духом і приходить і каже, я бачу видіння там якесь, да? Той каже, от він, мені йдуть, йдуть слова внутрі.
Мені тільки треба відкрити уста, воспроизвести, але я боюся. Ну, і, да, і я питаю, а що тобі йде? Ото і то. Я говорю, можеш пускати. Далі, коли ти пускаєш це, да, може підійти сатана, каже, о, який ти вже дивися. Да? Думка. Каже, буду молитися духом, буду молитися умом. Думка підходить. Я пророкую, наприклад, а сатана підходить і каже, дивися, який ти молодець. В тебе такий є, в них такого нема. Ти, ти такий духовний. Це, це мені духовність додає дар духовний чи ні?
Ні, це дар.
Це дар. Він даний свого часу забереться. Тут нічого для нашої гордості, це ми не заробили його, ні? А що ми заробляємо? Добрий плід. Коли ми поступаємо по заповіді, це все, міняємося, преображаємося, оце ми заробляємо, правда? Оце плід. А це дар. Духа, просто дар. І вони дані, і свого часу, що вони? Заберуться. Вони дані де? Тут на землі, вони треба нам. Тобто це для церкви. Дано для того, щоб, ну, на, нам якби, ну, є такі речі, які проявляються через нас для того, щоб ми укріплялися, зміцнялися в вірі, в надії на Господа. Пророчество, откровення, там, слово мудрості, слово знання – це дари. І є люди, і думають, що ти що, це то, я знаю братів, які так гарно, ну, вміли завжди сказати, так мудро все. Я думаю, слухай, ну откуда в нього це таке? Оце так, ну, так дано йому, думаю, так. Ну, дійсно, йому це дано. Це від Господа дано, це дар. Або дар віри. Слухай, там, я знаю чоловік, який, ну, мав такий дар і має досі, і через нього такі прояви були. Так. Ми йдемо по вулиці, да, і йде, і падає чоловік біля е, пішохідного переходу, ба, і там люди збігаються зразу. Що таке, я так раз подивився, так, і зараз помолимося. А він помер. І каже, зараз помолимося, і він оживе. Я думаю, та ти що, зараз позоримося, слухай, що він робить? Тобто я не розумів, що, а в нього такі, а він така, ну так якби його дух бере в уділ, да? І в нього така віра є, все. І я думаю, та ти що, в мене ж такої віри нема. Ми зараз позоримося. Слухай, він стає, молиться, і Господь воскрешає ту людину. Дух вертається, тобто він і людина оживає. Я думаю, слухай, там раз, там другий раз якісь такі в нього прояви, ну через нього йдуть. І я молюся, кажу, Господи, що це? І Господь мені каже, це дар віри. Він має дар віри. Я... А він сам не розуміє. От у нього такі прояви через нього йдуть, він, ну, він це робить, він не то, що там приліпляється до цього, чи що. Він розуміє, що це, ну, воно від Бога приходить, да і все, і Господь його використовує, якісь моменти. Ну, це для церкви дано, да, щоб ми, ну, зміцнились у вірі, в надії, що це дані духовне дарування, щоб нас що, спонукувати до гори йти, а не донизу. Бо якби, ну, без цих дарувань, то люди тако, вони, ну, опускають руки часто, не борються, там не йдуть, бо таке воно більш таке служіння, ну, такі з холодком, таке все. А коли ці дарування йдуть, вони піднімають людський дух, да? Вони, ну, якось ободряється людина, що от, якусь силу відчуває в зібранні, що проходить. І людина якби більше має ревності, да, до цього. І шукає вже цього. І це, це дарування духовні, вони мають діяти в церкві, але ми не маємо це присваювати собі і типу рахувати, що це я такий. Це дар, да? Як, так само, як в світі є різні дарунки, люди співають гарно, да? Це ж дар, да? Батьки співали, вона співає там, її е, дочка співає, внучка співає, всі співають, правда? Всіх музикальний слух, там все, і голоса є, тільки ще треба попрацювати з ними. А в когось цей дар особий такий, так, ну, дуже виражений цей дар, да? І людина співає, і якщо її займаються, над такими людьми працюють, да? І їх учать це все, і вже вони настільки їх так гарно співають, що всі там, ну вже починається що? Куміри, вже починають люди поклонятися людям. Ну це все наше, ми ж не знаємо, яка людина навіть по характеру, да? А вона, можливо, взагалі, ну, це важка людина. Біля неї важко, але вона має дар, і всі восхищаються даром, да? Но плода в житті своїй ця людина не має, да? Вона вредна така, ну, по характеру своєму така, ну, ну тяжка людина. Ну, їй може і мати дар, да? Ну дари заберуться, що вона станеться? Їй дар даний для того, щоб вона служила людям. І що люди підписували там, там, там напишуть, чи вірші, чи що, і брали псевдонім, да? Тому що, або казали, це народні пісні, да? Ну хтось їх написав, там автор один є, а не народ, правда? Народна пісня, чому? Бо людина не присвоїла собі і не підписалася Петро такий сякий там, це я. Я знаю одного брата, який мав дар, вірші писав гарні, і його брати взялися здати. Я говорю, слушай, ти не підписуйся своєю фамілією. Це ж дар. Так чи ні? Він, да, це дар. Я говорю, це ж тобі Господь дав. Да? Да, це від Господа. Він согласився. Я говорю, тебе хочуть і здавати, да? То ну, не підписуйся, наприклад, да? Ти не обов'язково ставити свою ну, фамілію. Підпишися або якимось другим ім'ям, або, або напиши, що народний там, чи як то. Ну, не, не підписуй свою фамілію. Він не послухався, впоследствии його не обідили, що він підписався. Ну, потім він шкодував багато про що.
Тому що, ну, люди, як люди, вони тебе будуть говорити все, але питання в тому, не люди, а Слово Боже, що говорить по цьому поводу, так чи ні? І ми маємо що? Віддавати всю славу кому? Господу, а не собі брати. І через те, що мене Господь використав, по відношенню до вас я маю якийсь дар, я цим даром служу вам, да? То після того, що я вам послужив, це я, ну, як труба, я відкриваю уста, і воно постійно дається, говориться. Да? Це є дар маю, але це не мої способності, бо що я не способний був ні на яке добре діло свого часу. Но при хрещенні Духом Святим я маю якісь, получив дарування духовні, да, іми я вам служу. І, бо так написано в Слові Божому, каже, полонив полонених, да, і дав дари людям, щоб ті, які противилися Господу, обітали на святій горі Божій. Да? І от Господь полонив полонених, да, а ми розуміємо, що Христос полонив собою всесвіт, да? І забрав те, що сатана вкрав, да? І дав людям певні дарунки, від Бога вони нам дані, да? Що каже, не ставлю сиротами, прийшов, дав, одарив нас різними даруваннями, що не тільки ми при народженні отримали народження згори, а ще отримали що? Всякі обручки, всякі е, золоті прикраси, да? Там всякі браслети золоті для служіння. Да? Тобто, і важливо, щоб ми не обкрадали людей, коли Бог їх наділяє цими дарунками, да? При народженні, щоб ми що? Ну, учили людей, як ним користуватися, коли його одівати. Одівали його обично, коли йшли на пір, да? Чи, скажімо, ну, коли ми йдемо на зібрання. Ми можемо поодівати ці дарунки і просто десь треба, можемо показати там обручку собі, можемо показати браслетика гарно, правда? Тобто це прикраси для нас, дані, це духовні дарування. Написано, при народженні дітей в них забирали що? Прикраси. А як їх можна забрати? Люди, які заздрять, які дають місце дьявола, о, вже він там пророчиться, вже що. Тобто людей легко побити і обікрасти, правда? А дати розвинутися людині з тими дарунками, то це є, ну, і це служитель мав як? Надзирати непринужденно, дивитися в кого які прояви і наставляти людей в вірі, щоб ці дарунки працювали. І Павло це робив. В церквах галатійських, в інших церквах він наставляв, в Коринфській церкві. Але разом з тим він казав, що треба йти прийняти хрещення Іоаннове. Ну нащо мені то хрещення? Давай сразу духовне хрещення, правда? Ні, він каже, треба що? І він дуже просив Аполлоса, Аполлос, він як був баптист. Чому? Тому що він не прийняв цього дара, да? Там були в нього ученики, вони прийняли Іоанна, він його просить, каже, прийди, послужи мені в цій церкві. Чому? Бо їм треба начатки учення, тобто покаятися, посповідуватися, повиносити на світло всяку темряву. Да? Тобто з ними треба попрацювати, щоб тоді, коли буде вже Христос іти, щоб він їх хрестив Духом Святим. Тобто правильно буде так. Тому що багато з тих, що вірили, приходили, сповідали, відкривали діла свої, хто займався чародійством, там зносили, спалювали ті книжки чорні. Тому і тоді тільки возростало Слово Боже і превозмагало в людях. І вже тоді, коли людина отримує дар Духа Святого, набагато краще дихати. Чим коли ти не пройшов Іоанново хрещення, хрещення, коли ти не пройшов ісповідання цього всього, і людину хрестити Духом Святим, то сатана постійно через плоть, через думки її обкрадає. А що ти, ти говориш? А що то з тобою? І людина смущається, вона не може правильно, ну, використовувати цей дар. І через то є певна наука. І е, апостол е, ну, Павло просить Аполлоса, каже, я дуже його просив, щоб він прийшов до вас, да, і послужив вам, але він ніяк не хотів. А прийде кому, коли йому буде удобно. Чому? Він не хрещений Духом Святим, в нього нема цього руководства, да? І він собі він ходить, як йому удобно, як зручно буде, він прийде. Тобто в нього нема цього водительства. Але разом з тим він служить, так? І там написано і про суботників, да, каже, Зіну, законника и Аполлоса, позаботься так отпустить, чтобы ни в чем не имели нужды. Пускай и наши учатся упражняться в чем? В добрых справах. Оказується, ми можемо бути хрещені Духом Святим, ми можемо все-таки духовні бути, але разом з тим нічого не робити. І так воно буває. Якщо подивитися по баптистах, то вони багато справ роблять яких? Ну, багато займаються, добрих справ багато роблять. І з дітками займаються, і то, і то, і то, дуже багато. І п'ятидесятники своїх дітей теж туди возять. Да? Тому що вони більше. Далі подивитися, суботники так само вони займаються справами. Просто, ну, в різних місцях воно по-різному, але в общем, в общем, там написано за ці речі в Євангелії, да? Він каже, Зіну, законника і Аполлоса позаботься отпустить так, чтобы ни в чем не имели нужды. Пускай и наши учатся, да? В чому? Упражняться в добрих ділах, щоб не були, що, безплодні. Тобто ми маємо дарування духовні, а плід духа в чому? Кротость, стриманість, да? Тобто є люди, які мають характеристики певні, да? А не я маю хрещений Духом Святим, а я не стриманий, я такий, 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 куча, ну, слухай, ну. То дари заберуться і тебе спитають, ти мав преимущество над другими для того, щоб зростати, щоб більше, ну, пользи отримати. Ну ти не поняв нічого, ти думав, що те, я вже отримав водне хрещення, духовне хрещення, і я вже все, можна зупинитися, правда? Ні, друже.
Треба йти далі. Треба розвивати цей дар і цим даром служити. А виходить, що коли ти цим даром починаєш служити, люди починають заздрити, людям не заходить. Ти нам пророкуєш, ти мене облічив через пророчество. Я говорю, хто то такий? Та я недавно покаявся таке. Ну, я бачу, що якесь воно таке не, не, непонятне. Тобто я починаю змазувати. А до мене, а до вас слух ну, дійшов, що я про вас так говорю. А я, брат, маю певне положення в домі, знатний чоловік, чуєте? І я вас, да, я вас так легенько прихлопнув, і ви вже пам'ятаєте, що я вже не буду трудитися, я вже все не піду в ту церкву, я вже все. І люди починають кучкуватися десь по хатах, починають збиратися, і через те, що вони є поранені, да? Ніхто їх не лікує, ніхто їх не наставляє, а Павло як батько приходив і ці всі справи робив, він цим займався. І він нам дав учення, да? Тут учення апостолів, як це все робиться. І ми маємо вникати в Слово Боже і розбиратися в цьому всьому, і післання Галатів, Єфесянах, всі ті післання, вони говорять, щоб нас чомусь навчити. Зрозуміли, так? Да? Ну, такий напрямок. Але люди почали ділитися між собою. Да? Я Павлов, я Аполлосов, я Кіфін, а я Христів. Тобто чотири таких направлення. Це можна взяти, віднести до нас харизмати, баптисти, суботники, п'ятидесятники. Але каже, ми йдемо до єдинства віри, да? І пізнання Сина Божого. Там нема розділення. Тому що Христос не поділився. Він є любов, Він, він віддав свою душу за нас, щоб нам, ми були спасені. А ми що робимо? А ми производимо розділення, тому що ми ще плотські. І каже, людина, яка живе по плоті, вона не розуміє те, що від Духа Божого. Вона рахує, що це безумство якесь. Тобто люди душевні, чи люди плотські, якби, або не відроджені, або він відроджений, але він плотська людина, він ще не розуміє, в нього ум плотський. Він преобразується через віру, через Слово Боже і Духа Благодаті, людина обновляється умом з дня на день. Ми, оцей процес, коли правильно люди наставлені, їх на, на початку настав, то він і до, до, до кінця ну, ну, життя не зійде з дороги. Но часто він каже, шкодував їх, тому що вони були як вівці розпорошені, да, які не мають пастуха. І він шкодував і каже, голодними не хочу їх відпустити. І вони кажуть, та тут нема грошей стільки, щоб їх нагодувати. Він каже, ви, ви дайте їм їсти. Він каже, з чого ми дамо?
І при Божому благословінні, да, вони дали їжу і каже, не одним словом, не одним хлібом буде ну, жити людина, а всяким словом, яке виходить з уст Божих. І це слово, яке насищає наш дух, да, і душу, і душа успокоїться. І все. Я говорю, я, де є люди, я з голоду не помру. Чуєте? Чи в тюрмі я буду, чи де б я не був, аби була зелена трава, то я з голоду не мру. А всяка плоть як трава. Да? А чому? Тому що я маю слово, я маю слово віри, я буду говорити на все, де Господь мене буде використовувати, я буду довіряти. Я не мру з голоду, чуєте? І питання в тому, що там розказують, там, наприклад, всякі історії, там життя, що чоловік в тюрмі сидів, віруючий, да? Ну йому, якщо він буде проповідувати людям, то його одразу в карцер закриють, да і все. А це його, ну, йому треба їсти, духовно питатися, да? І він, а йому віруючі присилали посилки. І він брав ці посилки, там чоловіка одно прикормив, давав йому сало і проповідував йому Слово Боже там. Кормив його, а той думає, нащо йому продавати такого чоловіка, да? Який його годує. Да? І він приходить, та хай балакає, що хоче, правда, мені, я наївся, типу, я його слухаю там. І він того не понімав, а впоследствии він увірував, цей чоловік. А потім йому дійшло, що той через його, він думав, що він такий хитрий, да? Але той був мудріший, да? І він якби підтримав своє, ну, життя духовне, тим самим, що він йому е, говорив, благовістив Христа, говорив за Христа, і тим самим він мав поживу духовну, а той мав тілесну. І впоследствии, коли він увірував, він зрозумів це все. Тобто ми маємо розуміти, спочатку дбайте про їжу яку? Яка перебуває в життя вічне, тобто цю їжу, яку вам дає Син Людський. Бо на ньому поклав печать свій Отець Бог. Каже, старайтесь не про поживу, а каже, і Слово Боже вже учить нас, каже, не думайте, що їсти, пити, цього всього шукають люди світу, ваш Отець знає, що ви маєте в цю нужду, шукайте спочатку царство, а то все вам приложиться. Ну, я так подивлюся, да хто ж мені приложить? Там я починаю заботитися, починаю там все. А тут говорить, ну, заботьтеся перше про це, а те все вам додасться. Як додасться? Воно, воно додається, чуєте? Додається. Є люди, які постійно роботи, там все, я вчора говорив, за там роботи міняє, все одну за одною, все шукає, ну, хорошого заробітку, все. Я говорю, слухай, ну а що ж тобі треба? Та я знаю, що мені треба. Я говорю, що тобі треба? Мені треба покаятися і приймати хрещення. Бо це все дурня, що я роблю. Бо я не можу, я хочу спочатку, якби, ну, матеріально забезпечити себе, там то, то, а потім покаятися. Я бачу, що я кажу, ну, Що нічого в мене не виходить.
Так не буде.
Да, ну так не буде, але не всім це доходить, не всі беруть це на віру, але хочуть пройти трохи дороги. І каже, всіх Бог заключив в непослушання, що всіх що помилувати. Тому що, ну, ми все одно не слухняні, ми хочемо так, як ми хочемо, як ми розуміємо, ми не можемо взяти на віру. Да? От когось наставив, людина взяла на віру, а хтось хоче піти трохи шишок набити. Ну то йди, набий шишок трохи. Але Господь определяє ще й для такої людини час, бо він бачить, що вона щира в своїх намірах. Тобто і Господь не відкидає людей. Господь бажає, щоб всі спаслися. Але дороги різні, да, там є короткий путь, є довший путь, є дуже довгий, довжиною все життя, як волхви прийшли з Востока поклонитися Христу, то в кінці життя люди, коли щиро шукають, що то вони знаходять. Але є путь ближче, це путь пастухів, да, вони прийшли і будь попроще, кажу, да, простіше. Ні, треба все нам дослідити, все дізнатися. Ну, давай, в кінці життя, якщо будеш щиро шукати, то знайдеш. Ну, я хочу швидше. Якщо швидше, то це по вірі. Це не радиться з кров'ю і плоттю, а довіритися Слову Божому і робити, як тут написано. Але треба копати, углублятися, знаходити час для того, щоб розібратися і в собі, і в Слові Божому. Треба досліджувати Писання. Це не просто прочитати, треба брати, тут є зноски, тут є симфонія, є слова вам, ну, і ви перший раз чуєте ці слова, вони вам не зрозумілі. І починаєте шукати, а десь є подібні слова теж, говоряться. В посланнях десь там знайшов, там знайшов. І так слово по слову, по стіжку добавив одне до одного, і якась, ну, вже більш-менш така малюється, ну, картина, ти вже щось розумієш. І через то, то, що одна, люди часто, скажи мені, поясни мені, ну не все можна пояснити дітям, так чи ні? Діти кажуть, тато, що це, що це, що це, ну щось можна відповідати до якогось моменту. До когось каже, слухай, підростеш, поймеш. Ну зараз я тобі не поясню, ти не можеш вмістити те, що я буду говорити. Тому що це життя, воно далі йде, і це з возрастом ти зрозумієш. А ти питаєш, ну це просто такі, знаєте, і Христа там учні питали, там то, то. І як він каже, як я томлюся біля вас. Тобто я жду, коли звершиться вже це, коли прийде Дух утішитель, коли вже наставить, научить вас, буде ще звістить, тому що ви маєте пройти перше випро... якісь певні випробування в житті, те чи друге, оказатися вірними Господу, і там далі буде далі. Бо Господь каже, знання дані не тому, хто багато знає, а хто любить Бога. Да? Тому, тому дані знання від Бога. А хто любить Бога, той має полюбити ближнього свого. А хто мій ближній? Той, що тобі гадості робить.
Фу, то на що ми такі ближні, да? І є заповіді, як... і коли ти йдеш цією дорогою, ти приймаєш оце вчення Ісуса Христа, ці заповіді, ти починаєш молитися за обіжаючих, благословити тим, хто тебе ненавидить, благословляти тих, хто тебе кляне. Тобто це є путь певний. О, на цьому путі ти будеш получати відкриття. Тому що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Ти смирився, а благодать навчає ще нас. О, то автор цього вчення, хто нас вчить, це сам Дух Святий, да, учить. Коли ми смиряємося, коли ми покоряємося ученню Ісуса Христа, да, і слідуємо Йому, і наслідуємо Його в житті своєму, характер Його, природу Його.